Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена жінці, що брала участь у бою під Крутами. За інформацією одного з крутянців, що вижив, саме в цьому бою було дві жінки, сестри-жалібниці, які допомагали пораненим. Одна з них Клавдія Дубів, наша сьогоднішня героїня. Народилася вона в селі Юрківка на Звенигородщині, нині Черкаська область, в 1898 році. Будучи 19-річною, вперше взяла участь у бою саме на станції Крути, рятуючи наших хлопців, які були поранені. Школу вона закінчила на Звенигородщині. Дальше помандрувала до Києва. Деякий час працювала в Міністерстві освіти і науки Української Народної Республіки. Згодом, коли почалися події, що стосувалися Української Народної Республіки і війни з Росією, тоді вже більшовицькою, Клавдія пройшла як фронти першого зимового походу, так була й учасницею другого зимового походу. До речі, за участь у першому зимовому поході з грудня 1919 до травня 1920 року Клавдія була нагороджена Залізним хрестом. Правда, значно пізніше, приблизно через три десятки років, а згодом вона ще й отримала відзнаку хрест імені Симона Петлюри за активну боротьбу націоналістичну і хрест за відвагу. Після завершення першого зимового походу в листопаді 1920 року Клавдія разом з еміграційним українським урядом потрапила до табору інтернованих на території Польщі, тоді містечко Шпьорно, сьогодні околиці Каліша. Згодом вона ще буде відправлена українським урядом в еміграції до Тарново та виконуватиме різні доручення.
Клавдія не могла сидіти просто і спостерігати, як руйнують її державу, адже виховувалася в націоналістичному дусі. Вона попросилася з завданням на окуповану уже більшовиками Україну повстансько-партизанського штабу. Вона потрапила в окуповану Україну більшовиками. Проте, будучи перед тим арештована поляками, не зуміла вивідати потрібної інформації для повстансько-партизанського штабу. Їй не довіряли, їй не відкривалися, але її і не видали чекістам. В 1923 році вона знайомиться із своїм чоловіком майбутнім Іваном Очеретьком, полковником армії УНР, колишнім ветераном російсько-японської війни, також учасником Першої світової війни. Згодом у них народжуються діти. За інформацією, яку ми знаходимо, опрацьовуючи життєпис Івана Очеретька, вказано, що у нього було двоє синів – Аркадій і Ярослав. В період Другої світової війни Клавдія також брала участь у націоналістичному підпіллі. По завершенню війни вона перебувала в таборі для біженців на території Німеччини. До Другої світової війни її чоловік працював військовим лікарем у Чехословацькій республіці, а згодом, по завершенню Другої світової війни, буде призначений теж військовим лікарем на території Баварії, де й проживатиме Клавдія з дітками і з ним аж до своєї смерті. Проживе вона до 1950 року, буде похована на території Німеччини. Після її смерті чоловік з обома синами емігрував до Сполучених Штатів Америки. І старший син, і молодший син пішли шляхом своїх батьків, здобули медичну освіту, стали провідними хірургом і анестезіологом на території Сполучених Штатів Америки. Виховувалися вони в українському націоналістичному, патріотичному дусі і ніколи, перебуваючи в еміграції, не забували, звідки вони родом. За інформацією з відкритих джерел, і Аркадій, і Ярослав померли на початку 2000-х років. Вперше світлину Клавдії Дубів знайшов Віктор Рог і віддав її українському історику Роману Ковалю, який вже і описав коротко біографічну історію Клавдії Дубів, крутянської жінки, що рятувала наших хлопців, у книзі «Жінки у визвольній боротьбі».